О, вже ранок. Сьогодні багато справ, треба вже вставати. Так, взуюся і піду в ліфт на перший поверх, щось зготую. Так, буду готувати яєчню. Візьму. Так, ось все. Готується. Я забула вимкнути будильник вчора. Ну, добре, взуюся. Все, вставай. Що? Йдемо на кухню, щось поїмо, вже ранок, 9 година. Ходімо. Йдемо на перший поверх. Що, вже повставали? Так, ми дуже голодні. О, смачно. Вставайте вже. Прокидайтеся. О, ну добре. Зуюся. Ой, спатки. Зуйтесь. Їсти хочу. Їстоньки хочу і спатоньки хочу. Ех. От, смачно, яєчня. Смачненько. Зараз ми підемо в парк, тому всі вдівайтеся, я теж одягнуся. Ось так набагато краще, йдемо вже. Ого, вау, як тут гарно! В цьому парку ми ще не були. Ну, дайте мені ще покататися. Ми тобі дамо, коли самі покатаємося. О, це місце ідеально підходить. Зараз їжу поставлю і будемо робити пікнік. Давай, з'їжджай до мене, не бійся. Я щось боюся, але може з'їду. Давай, з'їжджай. Добре, я з'їжджаю. Юху!
Ось все. Це було весело. Ого, вона щось повільно катається, але все одно прикольно. Уля, вони вже злізли, я катаюся. Ну так, прикольно. Все, й ходіть їсти всі, я вже постелила все. Ура! Їжте, їжте. Зараз ми ще підемо дивитися на такий декоративний ставочок, він дуже красивий. Все, вже все з'їли. Ну що ж, йдемо дивитися на той декоративний ставочок. Вау, цей ставочок такий гарний. Він маленький, але гарненький. Ще камінчик такий. Мені здається, ми гарно прогулялися. Ще зараз підемо до фонтанчика. Вау, тут так мокро. Але нічого, що ми намочимося. Ні, нічого. Зараз вже треба йти додому. Я не хочу йти додому. Ну, ми поїмо, може, ще сюди прийдемо. Ну, добре. Ну, все, ми будемо йти додому. Ви були на каналі Вікторія Аватар. Усім